Альвамар. Світ магії, величних держав та забутих цивілізацій. Світ фантастичних народів, відважних героїв та, звісно, підземель і драконів. Запрошую тебе, глядачу, перегорнути сторінку однієї з його дивовижних історій. На північному континенті Норфел настали темні часи. Усюди спалахують конфлікти, брат іде на брата. Знову зринають старі образи, а культисти зловісних божеств плетуть свої темні змови. У найбільшій та наразі наймогутнішій державі світу, імперії Імліфріт, група героїв, відома під назвою Змієбіч, потрапляє у вир неймовірних пригод. Упродовж подорожей вони рятують сотні життів, перемагають сили темряви та стають справжніми друзями. Але попереду на команду чатують ще більші перепони та страшніші небезпеки. Перевертні, допельгангери, шпигуни та вбивці, заслані темними культами, отруюють суспільство та підступно руйнують його зсередини. Чи вдасться Змієбіч врятувати світ, чи на них таки чекає поразка? Аби дізнатися, приєднуйся до історії Альвамару на каналах Twitch та YouTube. Приєднуйся до Dice and Bones.